Навчитись приймати себе і любити по-справжньому. Що це? Спочатку це прийняття ваших любих станів. Коли ви розумієте, що я зараз злюсь, агресую, що мені щось не подобається, мене щось бісить і тому подібне, але ви даєте цьому місце. І коли ви сприймаєте це в собі, ви можете собі допомогти. Перше – це знайти корінь проблеми. Чому зараз я так реагую на людей, на ситуацію, на себе? Що, в чому проблема? Завжди є корінь. І коли ви можете віднайти цей корінь, допомогти собі, в залежності від ситуації, іноді треба просто відпочити, іноді звернутися до спеціаліста, а іноді треба зробити якісь кардинальні рішення, які ви давно відкладали в довгий ящик і ніяк не можете якось з цим так владнати, внутрішній конфлікт у вас йде, і треба, головне, відмічати, чому це так, чому я такий зараз, що зі мною не так, а чого я бажаю насправді. І коли ви починаєте відслідковувати, це навик, цьому треба вчитися, знаєте, як йти кожен день, я не знаю, хочете класну фігуру, ходіть в зал, да? Це теж такий навик психологічний, і е, це про турботу про себе не тільки на фізичному плані. Тіло теж нам багато про що говорить насправді, і треба прислуховуватись не тільки до тіла, а ще й до своїх емоційних станів і розуміти, віднаходити корінь. А що, як віднайти корінь, скажете? Просто іноді треба заземлитись, знаєте, в секунду. От перестати кудись бігти, емоціонувати, щось робити. Такий стан тиші. Дайте собі пару хвилин. Закрийтеся там, не знаю, де завгодно, в туалеті, там, збіжіть від когось, якщо у вас поряд якась ситуація. І видихніть, продишіть це перше, а друге видихніть і подумайте, чого насправді зараз я бажаю? Як би я хотів, хотіла, щоб зараз було? Чому моє тіло болить? Чому в мене істерика? Чому мене все дратує? Що зі мною не так? І прийняття себе, любов до себе починається з цього, з відчуття своїх потреб внутрішніх і закриття їх, навички і вміння їх закривати. Я скажу так, це дуже просто казати, але чесно, я сама проходжу цей шлях, і іноді дуже складно це відслідковувати. Але в чому суть? Коли ви починаєте це відслідковувати кожен раз крок за кроком, це приходить в вашу звичку. І тоді ви розумієте, що де мені комфортно, де я хочу бути, і починається шлях до своєї душі, до відкриття і відчуття себе, і ви починаєте чути себе. Що таке шлях до душі, я розповідаю на своїх каналах, і це коли перше ви розумієте свої внутрішні потреби і щирі бажання.